Вітання, друзі! На болоті. На болоті, тому що на Десну зараз зась не можна. Кажуть, що вже починається біда і під Черніговом вже гаплик. А, тому ми не ризикуємо, а виходимо просто по болотах. Сьогодні в нас буде твічинг, сьогодні у нас буде залізо, сьогодні у нас будуть мульти. Я, як завжди, останнім часом зі своїм другом Сергієм. Там у нас дядя Толя щукар. Сьогодні цікаво то, що ми перевіряємо всілякі мультові штучки. Сергій вирішив половити цікавою катушкою ще й на флюрі. Буде твічити флюром, і потім він розкаже свої враження після... Що з цього вийшло, да, бо він багато років ловить саме шнуром, а от на флюр все ж таки вирішив перейти, спробувати. От. У мене буде все сьогодні простіше. У мене будуть шнури, буде один комплект поважчий, один полегший. Все, давайте ставимо воблери і будемо намагатися в цьому болоті щось спіймати. Хлопці та дівчатка та різні малятка. Розпочинаємо. Шалений вітер в нас. Гарно налаштованому мульту це не проблема. До речі, я от ніколи не розумів оці приколи, типу там мультом погано ловити в холодній воді. Блін, <laughs> чо, Сірий?
Ні, ну.
Ну, в чому прикол? Я розумію, коли мороз, що замерзає шпуля.
Ні, в листопаді замерзає глазок, і, і руки можуть мерзнути.
А, через це. Руки мерзнуть.
Мульти п'ють воду.
У мене вони не настільки п'ють воду, в мене ніколи руки не мерзли. Тим більше в листопаді ти ловиш в, в перчатках.
Ні, ну. Так, я ловлю в перчатках, але перчатки в тебе становляться мокрі.
Угу, я понял. Ну, я згоден, що коли в тебе цей, я згоден, що е, типу намерзає, і шнур замерзає, намерзає глазок, тут без, без питань. Але там, типу, там що холодно, ну, не знаю. Коротше, не про це. Сергій Олександрович спіймав траву. А ну, покажи катушку.
Тягне траву.
Що, що за катушка?
Це остання японська сітіка. Вона металева повністю. Ну, така, зобрана не в Малайзії, не в Китаї, а в Японії.
Коротше, вітер, ви його не чуєте. Це японська сітіка остання, Shimano.
Що тормозуха В Б С.
В Б С тормозна система, бачите, яка цікава. І в Сергія тут встановлений флюр. Корпус повністю металевий.
Ну, крім кришки.
Крім кришки, да. Так, друзі, давайте, хлопці зараз вже кидають <laughs> певний час. Результата нуль. Ми вийшли, та от зараз третя година, бачите, вийшли ми буквально п'ятнадцять хвилин тому. Я роблю перші закиди, тому що поки там вийшли, знайшли місце, де стати, поки то сьо. От, і починаємо ловити.
Так, за комплект в мене сьогодні Max X, ось в такому цікавому кольорі. Матовий, я вже їм ловлю майже півсезона. Вудка просто супер під Twitch раджу. сто тридцятки, сто шістдесятки і сто десятки. Hydra Spirit. Основні воблери це, звісно, там сто двадцять, сто сорок, сто п'ятдесят. Просто бомба. Канату тяне, рудру тяне, балісонг тяне, все ок. Шнур, двієчка і ось такий, як Сергій мені сказав, дуже ексклюзивний колір від ZipBaits. Це Orbit сто тридцять. Такі є тільки в мене і в Майкла Джексона. Але Майклу Джексону не потрібно. Знаєш чому? Бо він живе під землею. <laughs> Так, ну що, я сподіваюся, що ми сьогодні щось тут надибаємо. На суперулов я не розраховую, але вийти ось так з друзями в складних умовах, а я вважаю, що це складні умови, тому що болото маленьке, знайти щуку, спіймати, це буде прикольно. О, риба. Так, опа, хлопці, у нас перша рибка. Орбіт все ж таки, орбіта працює. Нормальна темка. До речі, у мене сто десятка не працює, а от сто тридцятий і в цьому бомбезнішому кольорі вона в мене працює. Вона в мене працює. А ну, о, щупа. Дивіться, яка гарна щупа. А? Сергій, ага?
Це, мале... Це маленька Лена. Маленька.
Зараз ми її дістанемо. Ай, найбільше мені подобається колір. Ти подивись, який колір. І, при...
Колір бомбезний.
і, і приманки, і риби самої. Так, давайте зараз її відчіпляємо. Дядя Толя не такий уж і щукар. Він тільки що тут стояв, нічого не спіймав, а ми взяли щуку. Давайте цю чорненьку, гарненьку рибку швиденько отуди бульк. З вас лайкос за першу щуку, дядя Саня рулить і рухаємось туди трошки далі. Сподіваюсь, що нам ще попадеться з отаким от оком, з отакими кликами гарна щука. Отако от, хлопці, отако. Перша риба супер велика, але <laughs> на більше я не сподіваюсь, хоча я знаю, що в цьому болоті крупніші щуки є. Але ми не знаємо, наскільки тут місцеві риболови, так би мовити, совість, як українською буде, ем, совісливі, так би мовити, е, коротше, ви зрозуміли, хлопці, да? Не можу підібрати слово, бо мій словарний запас трошки ще е, не, <laughs> не може покрити все, що я можу, хочу сказати українською. Але, а, сумлінні, о, сумлінні, да.
Сумлінність. Сумлінність, сумлінність це Таке відношення, ставлення.
Ну да, да, що хлопці сумлінні, от, і випускають ту всю рибу, яку вони тут ловлять. А ви ж розумієте, коли закрита водойма, тобто коли водойма не має заходу з річки, в даному випадку, і слава Богу, що з Десни сюди нічого не потрапить, от, то е, рибі немає як відновлюватися. Так, тут багато всіляких е, дрібних щучок, вони там якось там виростають, але є така штука, як е, коли багато дрібної щуки, вона чомусь не росте. От в неї є певний розмір, і десь тут плаває пару мамок якихось, от тільки що було, до речі, клювання. Плаває пару мамок і все. Якщо їх ніхто не забрав. Так, що, давайте е, зараз ще по закиду і, і рухаємось. До речі, я заходив на FishFish, зараз буде реклама. Там така акція, Сергій, воблери японські, які по дев'ятсот гривень, там п'ятсот шістдесят, п'ятсот сімдесят. Там ду... Отака катушка дві дев'ятсот, по-моєму. дві дев'ятсот. Це взагалі шара. Так, реклама закінчилась. <laughs> Але реально, ну блін, гарні знижки. І от прям раджу, хлопці, без всілякого. Якщо хочете розпочати свій шлях в кастингу, ось берете цю катушку, в кноби риба. О, в кноби додаєте по, по підшипнику і просто радієте. Гарна, класна Катя. Так, Сергій спіймав. О, молодець, глянь, і гарна щука. Ух, щука! Все ж таки теж чорна, дивись яка. Сергій радіє, бо спіймав на флюр. Як відчуття? Відчув клювання?
Нормально відчув.
Нормально, да?
Ну, в неї набагато менш шансів зійти.
Ну да, бо все м'яке.
Бо як, ну, це не резинка від трусов, як кажуть. Ну, ну американці і японці ж ловлять чогось так.
Ну якось ловлять, да.
Я думаю, що мене чутно.
Да?
Так. А не може вона сама якось там?
Не можу, треба, треба відчіпляти. Давай воблер покажемо.
А ти молодший за мене чи ні?
Е, да. Так, он дивіться, який воблер.
А воблер в нас,
Кавун, це
до речі, це один з найнелюбліших моїх воблерів. Це е, копія Ito Shiner Megabass від флагмана. Max Thunder.
називається фан... Фандермакс. Називається, да, Фандермакс.
Thunder Max, да.
Так, о, дивіться, який смаколик. Оце смаколик, оце смаколик.
Іди ти на.
Спіймали ми з Сергієм вже по рибині. Це добре, тому що саме ловимо ми буквально там двадцять хвилин.
І дві риби одразу, ще й в три години дня, це прям добре. Рибалити будемо сьогодні до сьомої. <laughs> Спочатку не дуже хотіли виїжджати, тому що надивилися прогнозів і думали, що буде дощ. Але доща, як бачите, слава Богу, пфу-пфу-пфу, щоб не наврочити, немає. Так, зараз ми стаємо в протоці, яка має глибину приблизно там два з половиною-три метри. Водичка трошки впала, я думаю, що тут два з половиною. Вийдемо на, на то розширення, обов'язково візьмемо ехолот для того, щоб побачити, де там травичка закінчується, що там зараз з термокліном. От, і, можливо, навіть спробуємо тут блешні покидати. Коливалочки всілякі. Може, навіть, навіть і джиг, якщо термокліну немає. У кожного риболова повинні бути а, свої секрети. Мої секрети зараз я вам покажу. <laughs> Ось така коробка. І пацани, ось такі от блешні. Кавун. Потім ось така штука, дивіться. Потім ось такі два професора. До речі, давайте спробуємо. Покидаємо професора подібний блешню, тому що щось тут на воблери на вході працювали, а зараз поки що всіх трьох нічого. А ось такий кракен на п'ятнадцять грамів. Думаю, буде... А чо? А чо ні? Бусинка така. До речі, дуже круто вони твічаться, оці блешні. Гра просто суперова. Давайте зараз. Так, пробуємо метал. Воблери щось не дуже хоче. Так, а що тут в мене сталося таке? Незрозуміле. Ага, отак от. Так, ці коливалочки, їх можна проводити як рівномірно, як звичайну коливалку, а можна і підтвічувати. До речі, на твічі вони ну, дуже непогано грають, мені прямо аж подобається. Взагалі я не фанат коливалок, але є такі водойми, я думаю, що кожен із вас може це підтвердити, там, де вони просто необхідні. От клює тільки на залізо, таке буває. От подивіться, як вона твічиться просто, наче воблер. Є таке і, і отак от і планує, сипеться дуже круто, і на твіче себе поводить просто. Просто очам приємно глянути.
Я роблю це теж за допомогою мульта. От Sportec Magnific. Це в мене що? Це в мене три п'ятнадцять. три п'ятнадцять, але все ж таки я би все ж таки змінив би на ньому тест. Дуже класна вудка, але тут не три п'ятнадцять, тут десь шість, шість двадцять. Я би так би назвав. От шість двадцять, да. три п'ятнадцять, ні. Точно ні. Точно не три. Вудка дзвінка, кидуча, легка, подобається. Жуть як. Сергій он навіть перейшов на кренкоподібні.
Ні, я також буду.
Тоже будеш коливалочки, да? Ну давай. Зараз у нас буде коливательна, коливательна історія. Толя ж нас ловить на воблери. Як ми побачимо, як <laughs> почнуть працювати воблери, ми собі поставимо воблери. Опа, є. Є, в мене є. Все ж таки я розловив цю коливалочку свою. Ну давай, йди сюди. Ну теж сір... невеличка така. Дивись, от як вона так заматується, ти мені не скажеш? Ай, давай йди сюди. Опа. Опа, опа, опа. Опа. Отака, дивіться, друзі. Отака щукенція. Схопила коливалку. Добре так сіла. О, бачите? Кракен п'ятнадцять грамів. Ну, до речі, то, що я казав, імітація тої уклейки, яка тут плаває. Давай, щоб не мучити її, пішла. Так, хлопці, давайте. Треба щось шукати. Незрозуміло, що тут зараз з термокліном, незрозуміло зараз, що тут взагалі коїться з висотою трави. Так, це вже п'ята, до речі, риболовля в мене без... П'ята риболовля без е, підзарядки. Так. Обираємо човник. Бачите, тут у нас карти глибин давним-давно в цій водомі відмальовані. А, ну заряду у нас залишилось чотири відсотки, але я думаю, що нам <laughs> цього вистачить. Да, Сергій, да, ми стоїмо з тобою, да, на трьох, ну так, п'ята рибалка. Стоїмо на трьох метрах. Давай трошки проїдемось для того, щоб побачити. Ось, до речі, твій кренк, бачиш?
Не було видно.
Да. Так, слухай, мормишку видно. нуль нуль п'ять в, в полонці. Термокліну нема. три і три. Нема термокліну вже. три і чотири метри. Взагалі, бачите, хлопці, немає термокліну. Повністю нема. От тут три і шість метрів, до речі. три і шість, отут дивись, якась там рибка отут на звалі є. До речі. На, на чотирьох метрах, бачиш?
Чотирьох?
Да. Отут під нами щось, щось як, якісь двіжухи є. Ну термокліну немає взагалі. Так, ну давайте зараз трошки проїдемось. Ну, отут біла риба є. Ось зараз під нами. два і дев'ять метрів. Отут давай десь і станемо. Вихід на два і вісім, дивіться який. Стаємо тут на якір. Ось, стали два і сім, туди міляка пішла, туди пішли ці. Так, ну що, хлопці?
Единственное, что только
Ставимо. Да. Ставимо ось такий вовчик ONETEN Max ел бі о. В такому кольорі гарному, покусаний, погризаний, якраз десь він там півтора метра йде, то, що потрібно. О, є. І що, знов зійшла? Ні, сидить. Ні, зійшла. Та що ж ти? Ні, сидить, сидить, сидить. Іде на мене. Іде на мене. Давай, мала. Я вибачаюсь, дядь Толь. Дядь Толь, я, ви... я дуже вибачаюсь. Так ти диви, яка гарна. Це не твоя ота херня, що ти витягнув. Та ти подивись. Ти диви, яка риба. Диви. Бачите, як дядя Толя заздрить. Вроді, вроді нормальний мужик, а, а завідує капець. <laughs> Так, ну ми шуткуємо. Ми шуткуємо, звісно. Так. Давай, щучка. Хлопці. О! Гарна щука. Отака, дивіться. Не супер трофей, але, але все ж таки, бачите? Але все ж таки. Ну що? Воблер, риба, щасливе обличчя і щука пішла за подругами. Ну, бачите, да, отут от трошечки щось там ми знайшли. От я побачив в ехолоті якесь скупчення білої риби, і одразу ми На цьому місці і трошечки знайшли рибку. І це вже друга. Це вже друга на цей воблер в цьому місці. Так, гачки у нас всі на місці. Трошки, бачите, вона коли стрибанула по цей, розігнула. Зараз виправимо цю історію. Все. Бачите, в такому ось, ось такому безкльові і ONETEN Max L B O в такому кольорі. До речі, оці матові, бачите, наскільки круто тримається на них фарба. Або зараз щось там змінили, бо раніше в мегабасів вони дуже крас... гарні такі, красиві, але фарба погано трималась. Зараз фарба тримається добре, в мене прям немає питань до цього. Єсть, да? Опача, Сергій теж на мегабасік вполював щуку. О! О, так це гарно!
Слушай, гарна щука.
Це така кіло з, з гаком. А з гаком це з крючком чи з кіло, кіло з гаком? Ну, це прям добре, це така півтора. О, щупа Сергій вполював на Іташайнера. Гарна така полторуха. Давай, Сергій. Опа. Прополощи її трошки, щоб вона зябра. Там все нормально, там в неї кров'яха була не з жабр, поняв, а з язика. Так що вона зараз відійде. Отак от, бачите, в гарне місце стали, вже тут з цього підходу три риби ми спіймали.
Заставляй. Клювай. Тут я красивительная рыбалка.
Ще одну спіймати, бо є, є, да? О, і прикинь, це ж я тільки що провів <laughs> тут і ти спіймав.
Самое худшее это мелкая.
Ну да, це така, що бачите, як вона чварить, що.
Девять.
Да? Ну, ти бачиш? І ташинер, блін. А може флюр?
Толя! Трьошка!
Так, ну Сергій ще одну спіймав. Ну, до речі, бачите, бачите, сьогодні Іта Шайнер робить діла. Іта Шайнер робить діла. А в мене теж, до речі, є Іта Шайнер. Але в мене такому, знаєш, червоному кольорі. Натуралочку, натуралочку я з собою не брав. Ну, слухайте, на вечір розклювалась. Розклювалась щука. Опа, і в мене є. І в мене є невеличка. В мене дивись взагалі. Дивись, пацани, ви подивіться. Ви подивіться, що... Толя! Четверка! Четверка! Да. <laughs> Ну, дивіться, яка риба велетенська. Так, ну...
Я ж тобі казав, що тут по-любому мелочь.
Да, але, на жаль, їй гаплик, тому що вона собі... Та да, вона, поняв, собі гак в пузо прям вставила і там кішку навіть потягнула. Ну, не знаю, або буде...
Та хай їсть, їсть там велика щука.
Хтось буде їсти, або вона виживе. Так, ну давай. Ну. Не, ну, уплила, уплила. Отакі от діла, хлопці. Дивіться, як на вечір рибка розійшлась. При тому, що на сто десятку Сергій тільки що спіймав там півторачку, тільки що щось там ще було, а в мене, блін, на сто тридцять п'ятку ось такий мамонт сів. Є. Ну, слухайте, у нас прям, у нас прям роздача шнурків.
Пішла роздача.
Пішла роздача. Пацани, дивіться, дивіться, що я спіймав. <laughs>
Що ти?
<laughs> Толь, п'ятерка! Ой, пацани.
Ставиш тут рекорди?
Хлопці, тут да, тут просто щось сьогодні Мегабас робить діла, от, блін. Шкода цих щук, тому що вони трошки себе дуже, дуже травмують. Я не знаю, може замінити, але бачите, мах OneTen Max що ловить.
Ми ж ловимо великі.
Да, о, давайте вподобайку в антенну. Хлопці та дівчатка, ну непогано ми половили сьогодні, я вам хочу сказати, в нашому човні близько десяти хвостів. Сергій взагалі сьогодні відзначився гарною щукою, дядя Толя теж там під вечір розловився, і вихід пішов саме в шість годин. Це те, про що я неодноразово вам розповідаю, що незважаючи на те, що одна та сама водойма, одні та самі воблери, але вона мовчить, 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 і в якийсь час ми починаємо ловити всі. І <laughs> що цікаво, що ми до Толіка під'їхали, Толік каже: блін, хлопці, я спіймав всі свої риби на Іта Шайнер. Сергій теж ловив на Іта Шайнер, але ми про це Толіку не казали. В мене сьогодні спрацювали і коливалки від Флагман. Е, нормальна тема, ловить. Ті, хто полюбляють коливалки, вибір для вас, вони недорогі, ловлять, працюють, твічаться просто гарненно.
Воблер іде більш так повільніше і може за рахунок цього, да, і за, за рахунок цього він може там більш цікавий для риби.
І розкутіше, да, Сергій?
А по воблерам, ну, да, копія та шайнера від флагмана, це можу рекомендувати сто відсотків Thunder Max. Це мій колір ну, улюблений, там вже їх там п'ять-шість щук.
Улюблений, да?
Причому так я бачу, що краска особа там, фарбування нормальне, да.
Ні, фарбування класне. Класно, класно. Да.
Ну і сьогодні оригінал також приніс саму велику нам щучку, що, що у нас таке?
А ну показуй. Ну це, блін, просто.
Ну це гарний колір такий.
Дивіться, це Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Це оригінальний Мегабас Іта Шайнер. Дивіться, який крутезний колір. Один час за цими кольорами постійно всі бігли, да, бігли, шукали його.
Бігали, да.
Дуже крутий воблер. Ну і взагалі японці його розробляли саме для того, щоб на великих акваторіях швидко збирати активну щуку. Відпрацював сьогодні на відмінно. Резюме від Сергія, що так, на флюр <laughs> ловиться все непогано, воблери відчувають себе розкутіші, трошки страшніше за перебіжки, тому що якщо вспухне флюр, буде <laughs> все дуже складно, але менша вірогідність відстрілу.
Більш затискаються гальма, да, більш затискають гальма.
Гальма ти більше, да? Ну але ж ти, слухай, а покльовку ти відчував як?
А летить, ну, Відмінно.
Не можна сказати, да, що це типу як.
Ні, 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 ні. Вона по-іншому відчувається, як чим на шнурі, але нормально, абсолютно.
Отака, хлопці, риболовля у нас вийшла, все вийшло добре. Я вже <laughs> збираю чемодани, їду в таку крутезну риболовлю, риболовну подорож. Не пропустіть, хлопці, це буде просто пожар контент. Все, вподобайку, підтримка українського контенту, не підписаним обов'язково прямо зараз підписатися і побачимось.